КМДА та Кличко, так і її профільні департаменти і ДІАМ. Столична влада вже не приховує лобізм будівельного картелю на чолі Столара та Молчанової. Забудовники отримують найкращі земельні ділянки в природоохоронних зонах по типу Голосіївського лісу, ботанічного саду Гришка, перетворюючи озера та парки на звалища будівельного сміття та недобудови. Один із прикладів – озеро Синє на Виноградарі, що просто висохло через ЖК Варшавський Молчанової. Забудови Столара супроводжуються й масштабними фінансовими махінаціями. Відтак, однією з компаній, що фінансувала будівництво ЖК, є Ево Інвест. І хоча вона зареєстрована на естонського бізнесмена Олексія Чульця, насправді тісно пов'язана з Медведчуком. Шляхом фінансових маніпуляцій Ево Інвест вже ошукало сотні громадян, лишивши їх житла та коштів. При цьому реакції від правоохоронців і досі не видно. Кримінальні провадження відкладені, документи ігноруються.